В Дніпропетровську є заклад, в якому працює вже дуже довгий час наш таємний агент. І він каже, що мені теж доведеться бути таємною, щоб дізнатися таємниці цього закладу. Я із Фреймут перетворююся в улюблену Стефані Пінцет і разом з командою йду на роздабенди.
Стефані Пінцет – вигаданий персонаж, який інспектор і команда використовують, аби потрапити у найбільш неприступні заклади. Зовнішність і легенда Стефані постійно змінюються. Сьогодні вона зарубіжна фотомодель, яка приїхала у гості до дніпропетровських родичів. Це перша інспекція в історії програми, яка відбуватиметься у русі, а рухатиметься сам об'єкт перевірки. Група робить замовлення від імені Стефані Пінцет, аби Оля Фреймут не була викрита завчасно.
Замовили салати, щоб подивитися різницю в них, бо за інгредієнтами в меню вони повторюють один одного.
А ось і перші креативності від шефа – салат столичний та салат гурман. Знайди 10 відмінностей.
Ось так мені заслюнливо замотали шаликом ніж та виделку. Не надто хороші прибори, тому що хороші прибори не гнуться. Йдемте на кухню, подивимося, де цей салат готували.
За інформацією нашого таємного агента, кухня знаходиться на нижній палубі. І Стефані Пінцет, а тепер вже Оля Фреймут, відправляється туди з перевіркою.
А де у вас кухня? Добрий день. А вы шеф? Здравствуйте. Ой, какая у вас красивая форма. Извините. Извините, я познакомлюсь. Здравствуйте. Хотела вам сказать спасибо за салат.
З реакції видно, впізнав Олю одразу.
До вас прийшли подивитися, чим ви годуєте людей. Як ваші справи? Як ви шеф?
Я не, я здесь.
А як ви, почекайте, давайте роздивимося, покажіть, як шеф одягнутий.
На жаль, нам не вдається достатньо помилуватися образом шеф-кухаря. Модель зникає з подіуму передчасно.
Хто переважно такими кораблями користується? Мамочки з дітками, татусі, які весь тиждень пили, а потім хочуть якось своє сумління залікувати, беруть дитину гуляти на кораблик. Тут бувають діти, і оці керманки для морозива і шоколад цьому доказ. Ось ця курка відварна, ну яка вона відварна? Вона невідомо коли зварена, її вигляд... Ой, вона пахне сухим листям. Ну як так можна? Подивіться, цибулина нарізається із бананом, і з яблуком.
Оце шинка, яка йде в наші салати. Ось цей бруд. Ой-ой-ой, що це за соуси? Гнилі. Подивіться, ось ваш шашлик, який вже давно зготований і закрутаний, як під компресом у целофан. Що це таке? Це бастурма. Оливки відкриті. Ось він, сметана, сир. А ось і самі якісь залишки масла. Фу, а що це таке у нас? Червона ікра. Уявляєте, він такий закоханий, хоче вразити свою другу половинку. Їм трохи за 50. Він каже, бери все, давай найдорожче з меню. Бутерброди з ікрою. Вона дуринда замовляє, і це стає останнім вечором їхнього життя. Боже мій, ви знаєте, що курка не має права льопати на продукцію. Чому? Тому що всі оці юшки, вони породжують смертельні бактерії. Курка має бути повністю у термопакеті, інакше це сміття. Де смітник тут? Ляп, ляп. Це сміття. Ай! А що це за частинка? А хто вони?
Оль, давай поменяем.
Це як ніби частинка урології в мене зараз в руках. Ой, і пацієнту дуже погано. Взагалі заклад в аварійному стані. Як... <gasps> Який у вас тиск? Низький чи високий? Якщо низький, тоді ви, напевно, впадете. Якщо високий, почервонієте. Це морозильна камера, де зберігається морозиво з м'ясом. Це смерть. Якщо морозиво витягнути. Ой! О, Господи.
Життя суцільна наука. В арсеналі наступної інспекції обов'язково матимемо кирку.
О! О! Дивіться, морозиво і фарш. Мені бридко знаходитися. Ой! Вибачте. Так хочеться взяти цю сокиру, як комусь не вам. Павутиння таке, ось воно просто тут під носом. Це я невисока зростом, а пана кухаря бачив, він такий дилда. Йому це павутиння перед носом, але він не думав його витерти. На ножі написано м'ясо, а нарізав цей ніж цибулю, яблуко, банан і, можливо, м'ясо. Я хочу і полуницю, ось вони, сліди полуничні. Ой! Смердить старим гуртожитком. Поверхня ножа має бути не бруднішою, ніж 5.
5474. Це більш ніж в 1000 разів перевищує норму.
Ну все. Я йду його шукати. В туалеті його немає. Ой, там так смердить. Ой, куди поки шукаю шефа, в туалет покажу. Ой. Тут Ой! Я не можу вам показати туалет. Там сморід такий. Там навіть немає чим руки помити, немає ні мила, ні рушничка. Де ваш шеф? Де шеф? Ну як не видели? Ну він же міг втопитися, правда? Де ваш шеф-кухар?
Где-то там, наверное, был.
Давайте його разом знайдемо. Господині, будь ласка. Вийдіть, будь ласка. Добрий день, можна, будь ласка, шефа?
А?
Шефа можна, кухаря? Хочу подякувати йому за їжу.
Да. Он не хочет выходить.
А чому ви не хочете? Вийдіть до мене, поговоріть зі мною. Я не буду збирати двері, я хочу з вами поговорити.
Руку не надо.
Чого ж ви?
Здесь рабочий процесс.
А я теж на роботі, я при виконанні. Ні, вибачте, будь ласка, є ще питання до шефа. Пане шеф, а хто ви?
Я не шеф.
Ви були на кухні з ножем в руках.
Ну, я здесь работник, я ну...
Ви бачили, що ви подаєте людям? Вам не соромно?
Это не я.
Це А хто? Ви просто так прийшли ось такі?
Я здесь не я здесь работаю по теплоходам, я пришел покушать, все.
А чого ви нарядилися в костюмчик? У вас якась вечірка?
Нет, просто повара нет.
Господиня, ви. Ви господиня. Ви. Скажіть, як вас звати? Скажіть, а чому, що у вас на кухні відбувається? Як вам несовісно подавати людям таку їжу? Там у вас дітки сидять. От бачите, отам дитина сидить, і вона це їсть морозиво. Тань, ну це ж не по-людськи, ну правда. Ну як? Ну це ж романтика. Люди йдуть сюди сказати, я тебе люблю, виходь за мене заміж. Я не хочу вас виховувати, тому що я бачу, що ви взагалі мене не чуєте. Ми замовили салати, але вони мають дуже сумнівний вигляд, як на проводах у багатодітній сім'ї. Ми з вами бачили цю курку. Ось ця курка відварна. Ой, вона пахне сухим листям. Діти їдять морозиво. Ви пам'ятаєте це морозиво? Господи. Раз. Хтось замовляв морозиво? А, ви замовляли. Пішли подивимось на морозиво. Екскурсія на кухню. Хто хоче зі мною, пішли зі мною.
Ми хвилюємося за здоров'я дітей, які з'їдять або вже з'їли морозиво, що ви побачили. Тому Оля запрошує усіх мамусь на власні очі переконатися у непридатності такої їжі до вживання.
Ось кухня. Давайте ви сміливіші. Ходіть сюди.
У вас вдома така кухня? Я думаю, а вас? Розумієте? І знаєте що, Лін, оце морозиво, якби моя Злата таке з'їла, я би вбила того, хто йому подав. Ну, правда, я ледве це віддерла. М'ясо, морозиво – це дійсно смертельно небезпечно. Воно
Ужас, девочки, ужас. Мясо, мороженое, все вместе.
просто скручено.
И мы только что его ели.
Так мы только что кормили этих.
Бо цих дітей годували. Я думаю, зараз вам повернуть гроші, те, що найменше можна зробити. Ну, йдемте, щоб дітей не травмувати.
Сподіваємося, що побачене на кухні відіб'є бажання куштувати замовлену їжу. І віримо, що ті, хто вже встиг це зробити, не зіпсують своє здоров'я.
Мені принесли рахунок. Це 3 салати і морозиво, пляшка шампанського. Всього 223 гривні, 80 плюс 20, 100 копійок. Чайових не буде. Ну що, теплоход Радіонов, я провела з вами більше години свого життя і хочу з вами зараз дуже відверто поговорити. Я ретельно оглянула ваш заклад на воді і скажу, що впродовж довгого часу серед вас працював мій агент, тому я знаю про вас все. Атмосфера. Коли я почула, що матиму ланч на кораблі, я дуже зраділа, романтично вбралася. І до моєї радості долучилися й інші пасажири. Вони сюди прийшли у пошуках щастя із дітьми. Пасажири «Титаніка» теж тішилися до пори до часу. Корабель у аварійному стані. Перераховувати його недоліки буде дуже довго, легше сказати, що тут справно. А такого, на жаль, майже немає. Атмосфера мінус. Ціни. Мій рахунок 223 гривні і 100 копійок. Ви дуже дріб'язково викладаєте у меню копійки. 50, 45, 55. Як для такого закладу зміст цих страв не відповідає тому, чого ти чекаєш. Ціни мінус. Їжа. Коли в житті все погано, так хочеться, аби хтось надурив, обманув, сказав, ну все добре, все добре. Їжа – це якраз була та категорія, на яку я розраховувала. Я думала, що вона у вас принаймні має апетитний вигляд. Коли я подивилась на ваші салати, вони були наче робота археолога. Дуже важко ідентифікувати інгредієнти, вони не креативні, вони нудно змащені майонезом. Морозиво подається у неправильному посуді. Також у вас є проблеми з приборами. Наприклад, ніж та виделка гнуться, як Аліна Кабаєва. Їжа мінус. Обслуговування. Навмисно зайшла в образі Стефані Пінцет, загорнута хустиною та в окулярах, аби до кінця показати тим, хто мене сюди запрошував, вашим гостям, ваш ресторан. Що я побачила? Абсолютно, нейтральні офіціанти, я не маю претензій до вашої вічливості, але пані Таня так і не зрозуміла, вам соромно чи ні, тому що ви пішли з кухні, залишили там шефа.
Шеф виявився як мешканець санаторія в трусах та у капцях і при тому категорично відмовився коментувати все, що там відбувалося. Медичні книги, я знаю, мій таємний повідомив, у вас на роботу можна влаштуватися без медичної книги. І це величезна проблема. Обслуговування – мінус. Найважливіший пункт – це чистота. Ну, друзі, не буду нагадувати, подивіться на це ще раз. У вас дуже брудно на кухні, у вас шалено гидко в туалеті, у вас навіть немає мила і туалетного паперу. Навіть вся вода чаруючого Дніпра не зможе змити бруд, який я зазнала на вашому кораблі. Чистота – мінус. Ну і нарешті, впродовж довгого часу у вас працював мій агент. Для вас він Юда, це Женя. Дякую, Женечка, це наш журналіст. Привіт. Мені дуже прикро і боляче. Як мама я би зараз висловилася різкіше, але як журналіст скажу. Я не раджу нікому теплоход Радіонов у Дніпропетровську. Побачення.